Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо всім, е, всіх. Е, з вами в студії е, Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і Олег Комарницький. Розмовляємо на тему нерухомості. Сьогодні поговоримо про новини. У нас є трошки зміни з в процентних ставках на нерухомість, на моргіджі, на фінансування нерухомості. І розкажемо вам про податки. Є такі трошки негативні новини дві тисячі двадцять п'ятого року, які ми відчуємо в двадцять шостому році, які ми будемо платити. Розкажемо, що відбулося, і поради для тих, хто в процесі купівлі нерухомості, що вам потрібно знати для того, щоб отримати достатньо грошей від продавця, щоб мати ті гроші, щоб заплатити за ті нові податки, які вас будуть чекати на другий рік. От. Тому спочатку поговоримо про процентні ставки. Що маємо?
Маємо шість і п'ять.
Але,
Сам.
Так, шість з половиною.
але скажи, просто скажи, от, наприклад, шість з половиною, значить, вони впали. Сьогодні я прочитав зранку, що е, аплікації піднімаються на моргіджі, тобто люди йдуть за pre-approval ами.
Можливо, на refinance також.
Може.
Аплікації вони туди і туди, і сюди йдуть.
Make sense. Має смисл. Е, але, бачиш, е, федеральні резерви ще не опустили, а моргіджі вже впали.
Це все рухається наперед.
Кажуть,
Було засідання.
На слухах, на слухах.
кажуть, подей, подейкують.
Та, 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 та.
І всі такі, та? Ну тоді ми опустимо.
Та?
Ну, було насправді виступ, знову ж таки, ми говоримо постійно про одного того самого дядька.
Так.
Якщо це не Трамп, то це Джером Павел. Виступ Джерома Павела в Джексон Голі, в Вайомінгу. І після цього там є навіть таке смішне відео, як він говорить і live показують, як стрибають, е, як акції, акції піднімаються і падають.
Ставки падають. Чи бонди.
Так, так.
Мгм.
Ну і, коротше, позитивно, оптимістично всім сподобалося, і ринок рухається в сторону опускання відсотків на фінансування. Ми кажемо слово рейти, і нам постійно кажуть, що, що це за рейти.
Ставки на фінансування, проценти
Ставки на фінансування. Угу.
Тобто на тридцятирічний е, кредит ви зараз можете отримати шість з половиною відсотків, що досить непогано.
житла.
Ще місяць тому було сім з половиною, сім двадцять п'ять, тому...
Угу. Я мав кілька позик закритих в районі восьми, два місяці тому.
Я пам'ятаю, в мене найбільша була вісім кома шість.
Mm.
вісім кома шість. Це було на інвестицію.
Угу.
Це коли було сім кома шість, а покупець купляє на тридцятирічний фіксовану ставку на інвестицію. Не бере комерційну позичку, а бере conventional тридцятирічну фіксовану, але під інвестицію і на процент більше, значить вісім і шість.
Угу.
Це була така найвища, яку я пам'ятаю.
Це вже як чуть не hard money loan.
Але на, за останніх сорок років по статистиці середній процент є сім.
Угу.
За останніх сорок років. Тобто ми ще в досить доброму діапазоні. Це не то, що ми там платимо дванадцять-вісімнадцять, як в вісімдесятих роках було.
Але affordability дуже драматично впало.
Ну так, порівняно з заробітками.
Так, так, середній клас, я дивився, найкращий пік і підйом, це був шістдесяті, дев'яності роки, напевно, навіть скоріше вісімдесяті, дев'яності роки. Це той час, коли середньостатистична сім'я, де є blue collar worker, тобто є люди, які не є губернаторами чи там якимось бізнесменами, а, наприклад, чоловік є, не знаю, водієм автобуса, жінка вчителька, скажімо так.
Так.
І вони могли собі досить спокійно купити середньостатистичну хату. Тобто середньостатистична хата зараз у нас в Америці, по-моєму, триста дев'яносто чи щось таке.
Ну, то так, як погода в Америці. Хто його знає, які діапазони брати?
Ще середньо, та, середньостатистично.
Так, так.
Так само, коли ми говоримо про середньостатистичну, яка була в шістдесятих, сімдесятих роках, це були а, дві кімнати, три кімнати,
Ну,
Угу.
півтори ванни, гараж на одне авто, та, дуже маленькі.
та, вісімсот п'ятдесят square feet і то деколи без гаража. Та.
Split, split level и, так, звичайно. Ми зараз е, знову.
Split level и вже з вісімдесятих.
Це вже, це вже
Угу.
А шістдесяті це от е, bungalow, такі вон маленькі, знаєте,
luxury тоді рахували.
Це це тепер над них набудовують зверху другі поверхи, і гараж використовують як спальню.
коробик за вісімсот square feet.
Так? Тобто будуть окремий гараж десь збоку, ззаді, а гараж стає спальний, тому що він приєднаний і е, якби декорується таким чином.
Ззаді, та, на backyard.
Значить, що у нас ще з новин? Що у нас з податками? Ми стали найвищим податковим штатом в Америці.
У відсотковому, бачите, я ніколи не думав про це відсотковому.
Завжди, завжди перемагав Нью-Джерсі.
Та, а зараз один сімдесят п'ять від ціни.
Ква, ква, ква.
Ми побили їх.
А, приблизно відсоток податків в штаті Іллінойс.
Давайте розкажемо тако. Значить, люди поки що не розуміють, що з податками, бо вони ще поки що їх не бачать. Але якщо ви проживаєте в місті Cook County, тобто в county Cook County, ви можете зайти на, ін- е, на онлайн, на веб-сайт, написати Cook County Assessor dot com,
Або Treasurer в Гуглі.
а Treasurer ще не покаже.
Ага, окей, assessor.
Е, Assessor. І ви можете ввести свій там чи PIN номер свого будинку, який ви, напевно, не знаєте сто відсотків.
Кадастровий номер, якщо по-нашому.
Або ввести просто по адресу, і ви побачите, відкриється такий портал, і буде ваша нерухомість. І ви побачите там кнопка характеристики і value, по-англійськи буде писати. І ви побачите двадцять четвертий рік і двадцять п'ятий рік. І оця різниця, якщо вона є велика, якщо у вас немає різниці між двадцять четвертим і двадцять п'ятим роком, вам повезло дуже сильно. двадцять п'ятий рік, оцей рік, county, це є третій, тобто кожних три роки county переоцінює. Е, Кожен рік. Тобто воно, в принципі, кожен рік переоцінює, але перший рік north частину, другий рік там середню частину, та, а потім, типу, нижню частину.
Проти годинникової стрілки, так. Три чи чотири?
Кожен три.
Три? А я думаю, чотири.
Triennial Reassessment.
Mm, окей.
І цього року, двадцять п'ятий, попав в North County, Cook County. І дуже стрімко піднялися, тобто вони оцінюють нерухомість майже в точку, за скільки продаються сусідні. Тобто, якщо воно було недооцінено, то майже в точку. Ми ще не знаємо, який буде коефіцієнт, тому що там є equalizer, tax rate, ці речі ще, може, поміняються, але щось мені підказує, що якщо і поміняється, то не дуже.
Я ще уточню, чому, чому оцінка майже як ціну продавання здавалося б логічним, але е, ви не можете існуючу нерухомість оцінювати, що її ринкова ціна є така сама, як, наприклад, новозбудованої. Тому що новозбудована оцінюється по square foot у, за скільки вартувало будівництво, а старі вираховуються від ціни нерухомості її вік. Якщо їй сто років, відповідно, утримання її грандіозно дороге, і вона не несе такої цінності, якщо не збудована такого самого розміру. Тому, тому ціна, якщо та, яка продається від тої, яка оцінюється як е, є assessed, вони не повинні бути близько, вони повинні бути досить.
Ну, в середньому, тако, якщо New Construction подивитися, то можна так два з половиною відсотка від вартості нерухомості, а її вартість Легко взнати, тому що буде New Construction Loan і Value of the Land плюс двадцять відсотків.
New construction так. Сміливо закладати. Угу.
Це вже все ясно, ясне діло, що там буде, як там асесити. І це два з половиною відсотка, в принципі, тире три.
Купляєте за мільйон, розраховуєте під тридцять тисяч податків.
Можна сто відсотків.
New construction. Півмільйона, дванадцять, правильно, п'ятнадцять-дванадцять.
Ми, я, звичайно, не якийсь там асесор чи щось, але це такий ніби rule of thumb, який використовують і адвокати, радять, і
Угу. Ну, це, це просто треба собі чисто пам'ятати. Якщо ви приглядаєтесь на новобудови, ви не бачите їхніх податків, тому що вони ще не існують. Це, та.
два роки. Там ще навіть так буде, але то тих, тих два роки вас доженуть.
Залежно, як вони збудували, в, як, в який момент. Але та, майже, та, майже два роки, і їм за якусь частинку кредиту дадуть, поки воно було збудоване, коли воно вже за...
Так, але безплатно не буде.
Але то...
Знаєш, як буде? Builder піде за Certificate of Occupancy місяць перед closing ом. І він буде два роки стояти і платити податок як за землю на збудованій хаті.
А, окей. Окей, як будівництво, ongoing будівництво.
Угу. За пусту землю.
Зна... Значить, <laughs>
А Certificate of Occupancy получить місяць перед closing ом, і ви получите кредит копійку.
значить, якщо ви купляєте, е, наприклад, будинок, який щойно збудувався, його ціна п'ятсот тисяч, то, якщо Олег сказав, приблизно можете розраховувати дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Не, не виключення, що через дорогу стоїть будинок, який коштує похожу ціну, збудований у двотисячному році, в нього податки дев'ять. Не виключено.
Але я мені здається, що навіть може зараз все ще й ще піти до гори. Бо зараз цікаво, що ми бачимо. Але дивіться, то, що ми зараз побачили в двадцять п'ятому році, ми вже можемо бачити це на сайті. Ви ще цього, можливо, не отримали по пошті. Той, хто займається чимось іншим, це не їхня професія, вони не розуміють, що зараз відбувається, але ми це вже бачимо, що підходить. Ми це побачимо вже в двадцять шостому році, в кінці року. Це ще поки що зв-, люди того навіть не, не розуміють. А потім їхні assessment и піднімляться, може в двадцять, е, тобто, е,
Податки.
Податки.
payment и в банк. Payment и в банк, банк прийшла і каже: о, а ми за вас заплатили податок, а в нас чи в мінус, і нам тепер треба піднімати.
Недостатньо грошей. Угу.
І в двадцять сьомому році ми побачимо, що тепер недостача в банків escrow рахунку, і вони будуть піднімати payment и. І оце підходить. Ми вже це будемо бачити.
Зарано, зарано ми лякаємо е, власників нерухомості, тобто це ви побачите в, в двадцять шостому році в кінці року,
Це новини. Що відбувається.
Але це вже сталося.
тобто в другої, та, але assessment value, наскільки ви бачите?
Але це вже сталося.
Я бачив на тридцять, на сорок, на п'ятдесят відсотків, на сто відсотків піднімається.
Я бачив на сто. Я бачив на сто.
В недооцінених районах. Ну, вони цього року вони цього року зробили дуже агресивний.
В Рівергрові.
Знову ж таки, як Олег сказав, анонс, що вам потрібно робити що? Tax appeal.
Appeal.
Appeal, тобто апеляцію по-нашому. Апелювати, що?
А знаєте що? На, для апеляції є вікно. А вікно закінчується другого вересня.
Воно, до речі, зараз, але вже це відкрите та закривається другого вересня, тому
Так. Так. А, Та, то, в принципі, вже, напевно, треба файлити appeal, але чи то треба файлити appeal пізніше?
Але вам треба, вам треба там жити на перше число, на перше січня. Тобто ви...
Я дам пораду. Е, я користувався сервісами Річарда Шапіро.
Мгм.
Напевно, може, ви отримали від нього мейл.
Угу.
Е, і я задоволений.
Користувався також.
У мене спрацювало на одному з properties. Ми зараз послали на інші, то будемо пробувати теж робити appeal.
Як це працює? Е, Олег так легко, так легко дає рекомендацію, тому що він вам економить, тоді ви йому платите.
Річард Шапіро.
Не економить, нічого не платите.
Він, він бере, е, я скажу, е, скільки він бере? тридцять три відсотки від того, скільки він зміг сторгувати.
Зекономить, так.
Мгм.
Якщо він сторгував дві тисячі, шість... Скільки то виходить? <laughs> Сам себе
шістсот доларів.
шістсот шістдесят шість.
закрутив. шістсот шістдесят шість доларів.
шість, шість, три, шість в періоді.
Правильно. Ой, наша я таке цифри придумав.
Так, значить, е, так, триста доларів.
З тисячки триста доларів забирає.
Це непогано.
Непогано, це тільки якщо він зекономить. Ви можете, е, це не обов'язково платити комусь, ви можете самі зробити, свого досвіду скажу, сам пробував, мені не допомогло, мені не змінили assessed
Мгм.
В Америці самому.
value, потім зробив з адвокатом, і все зробили, і все
Самому
Самому зроб...
добре.
можна і хату продати.
Самому можна зробити, ба- самому можна зробити багато чого.
Це як, як завжди.
<laughs>
В принципі, ні, знаєш, що, що я хотів сказати, що тут все влаштовано так, немає перешкод об'єктивних, щоб людина могла зробити самостійно будь-що.
Не, не, не факт, що воно спрацює. Гірше не стане.
Так.
Не знаю, е, продати, купити, піти в суд, заповнити будь-які форми, е, ті самі там з податковими справами, заповнити, подати свої власні податки, tax return и свої подати. Чому? Вам не треба йти до бухгалтера, ви можете це самостійно зафайлити.
TurboTax.
Так, ніяких, та навіть просто самостійно зафайл, зафайлити.
Там чи яке воно там ще є.
Може, ви настільки скрупульозна людина, де ви цілий рік собі все пишете на листочку, просто листочок шух і пішов. Тобто це все можна зробити. Але цей мужчина, який на цьому заробляє копійку, він, якби, в нього, і в нього руки сверблять, щоб він за вас вболіває.
Професійніше це все зробить і правильніше.
Якби він тільки тоді заробляє.
Так.
Розкажу ще чуть-чуть цікаву річ. У мене в будинку особисто, мій приклад. У нас є вісім квартир, і в нас є шість однакових квартир по розміру, які продавалися по похожим цінах, і у нас всіх різні податки.
Угу.
А це чого? Хтось епілив кожного року, а хтось не епілив ніколи.
Угу.
Найбільший розрив у нас був тисяча п'ятсот доларів. Тобто тисяча п'ятсот доларів між двома квартирами в рік різниця в податках. При тому, що об'єктивної різниці між ними немає. Може, там хтось собі якісь там щось підремонтував, але ніхто не знає. Ваша оцінка вашої нерухомості, ніхто не ходить до вас до хати дивитися, що у вас там робиться.
Так. Ще хочу дещо сказати. Багато хто думає, що коли роблять оцінку, assessment, то вам люди, county заглядає, що у вас в хаті робиться, які у вас ремонти, що там в basement і.
Угу.
Ніхто того не знає.
Тільки якщо ви робили реконструкції офіційно по permit ах, можливо,
З пермітами.
По permit ах.
збільшували площу, зробили гараж, який не існував, зробили басейн, зафінішували basement
Зафінішували basement, якого не було.
Але якщо по permit ах. Бо
Якщо з
по permit.
якщо не по permit ах, ніхто того не знає.
пермітами. Якщо в них є інформація, що це...
І тут ми всі в камеру не, е, кліпнули.
Але знаєш, дивись, але то ж, ну, то якби всі розуміють, що є люди, які собі роблять і без permit ів.
Зробили, то, ну, звичайно.
Але просто люди думають, що хтось заглядає.
Це така реальна є думка, що хтось з county ходить з ліхтариком і заглядає.
Угу. Щоб ж робити ремонт, ти хочеш, щоб ті податки пішли догори?
Ти думаєш, що хтось з county ходить з ліхтариком, заглядає по basement ах, по вікнах, так власник може ж спустити пса, викликати поліцію. Хто так, так ніхто на county так не робить.
County дивиться на сусідню продану нерухомість і в відсотковому еквіваленті собі там приплюсовує, прифантазовує. І вам не сподобалось, може, о, дійсно несправедливо, ви зробили appeal, ну ми вам спустимо. Але ви зробили appeal, а дев'яносто сім людей не зробили appeal. Ну і ми ч-ч-ч-ч.
І homeowner exemption дуже часто відскакує сам по собі чомусь, його треба назад вернути.
Сам по собі не прискакує ніколи.
Так, він не <laughs> прискакує. Тобто ви, ви купили нерухомість, адвокат ваш зафайлив, що має бути discount на вашу нерухомість, бо ви там живете.
За таким треба слідкувати, хочете зекономити, то слід- треба слідкувати.
Два роки проходить, пропав discount десь. А ви не впильнували? І рік за роком ви не впильновуєте. Тому що приходить tax bill, а банк платить, викинув.
А ви собі,
Так, е, дивіться, і зразу скажу, то що краще, платити самому чи платити в банк? Ну, бачите, я, мені приходить tax bill, я бачу, що в мене є е, homeowner exemption чи немає.
А. Та прийшов, подивився, подивився гарно, вияснив, викинув, escrow платиться через банк.
Більшість людей, е, б- чому от якраз ти сказав про сусідів, абсолютно та сама ситуація з моїми сусідами. Я диви- подивився, е, коли робив appeal на, с- е, на свою нерухомість, в сусіді, які там живуть три-п'ять років, немає homeowner exemption навіть.
Угу.
Мене і ні разу вони не файлили tax appeal.
Але повинні завжди, навіть якщо вас, за вас платить банк, ви платите в банк помісячно, завжди, коли приходить tax bill, його треба прочитати.
по крайній мірі, розібратися.
Обов'язково.
Ви, особливо, якщо у вас є одна нерухомість. Ми тут всі вже сіли куркулі, і там треба слідкувати за всім, що в тебе є, щоб там, там то, там все.
Так.
Але якщо ви маєте одну нерухомість, ну ви розберіться, як вона працює, зайдіть на той сайт, знайдіть той кадастровий номер PIN, він тут називається трьома буквами, просто той PIN знайдіть собі і просто ознайомтеся, як її оцінили. Можете подивитися, а що в сусідів, а що через дорогу. Це все публічна інформація, по адресі можете без проблем знайти, подивитися, ага, а он він платить стільки, я плачу стільки, а чого так? І як мінімум вже якісь висновки, чи собі щось проведете, якісь лінії. Можливо, можливо, я кажу це часто клієнтам, ви, вам, ви не потребуєте дуже дорогу школу чи школу в якомусь крутому районі, а ви живете в тому районі, у вас навіть дітей немає, або діти вже дорослі, взагалі в школу не ходять, а ви платите в тому районі за те, що ви там є. І ви подивитеся як мінімум breakdown, тобто роз, роздруковку, куди йдуть ваші податки, і тоді ви зразу побачите, що ваші податки скільки, шістдесят чи п'ятдесят?
сімдесят два відсотки йде на фінансе- фінансування шк- шкільного district у.
На шкіл.
Та-та.
Значить, якщо ви в районі, де школи хороші, а ви їх не використовуєте, ви як мінімум кожного року пару тисяч платите в щось, чим ви не користуєтесь абсолютно. Тому,
Особливо це, якщо це ваша інвестиційна нерухомість.
о, ну це взагалі.
Це теж, дехто думає, треба купити інвестиційну нерухомість в хорошому школі, шкільному де, цьому district у.
У мене є три квартири, де є хороші школи з всіх, І в жодній з них не живе хтось, хто ходить в ті школи, бо там всюди живуть люди без дітей.
До речі, в мене теж. У мене є в Паркріджі пару квартир, і tenant и школи не потребують.
Тобто, угу. Тому для інвесторів порада: не, не, не ставте свої потреби, на, не проєктуйте їх на майбутнього tenant а, тому що, скоріш за все, чисто по статистиці ми бачимо, так, є дехто, кому треба школи, але є вони в меншості, в суттєвій меншості, щоб заради них вибирати ті чи інші рішення, які зробити.
Не обов'язково дивитися на якісь там дуже гарні школи, але середні, бо ви ж будете цю нерухомість продавати чи просто здавати в оренду, то середні.
Середні, та. Угу.
Особливо, якщо ви купляєте однокімнатну кімнату і однокімнатну квартиру, і там найкраща high school, за яку ви платите, ви ж розумієте, що в однокімнатній, скоріше всього, сім'я з дитиною жити не буде.
Угу.
Угу.
Тому все треба перевіряти наперед.
Також я говорив буквально, напевно, сьогодні з клієнткою, вона каже, а чого, наприклад, є райони дуже дорогі, а там нема добрих шкіл?
Угу.
Якщо люди живуть настільки далеко один від одного, тобто ви маєте велику кількість там акрів, Саус Барінгтон,
А які то дорогі без добрих шкіл? А що без добрих шкіл? Барінгтон школа?
Барінгтон, Саус Барінгтон має гіршу школу. Є райони, де New Construction, наприклад, будують дорогі будинки, а там нема школи.
А, ну.
Яка різниця?
Будують дорогі будинки.
Ну, будують New Construction, які продається там по шістсот чи по скільки там тисяч.
Але там, де є average sales price високий, рахується, типу, дорогий район.
Не обов'язково.
Ну, можливо, не, не то, що дорогі, гарні, от South Elgin. Багато є нових subdivision ів, які там будуються дорогі будинки.
Це, це я, я просто я з голови не можу назвати так точно, але є такі райони, де все дорого, а немає доброї школи. Ну, типу, люди ходять в приватні школи. Їм це окей. І, можливо, кількість...
Ну, Чикаго.
<laughs> Та,
<laughs> Чикаго.
<laughs> Ну, типа, Лінкольн Парк, Логосфера, це все там дорого дуже.
більшість, більшість. Та, та.
Так.
Gold Coast, але школи, наприклад, то всі приватні.
Ну, там є в нас чотири школи, плюс-мінус, більш-менш адекватних. Але е, ще справа в тому, що, можливо, історично так складалося, що людям, які там жили, в принципі, не було потрібно шкіл, і вони не були established свого часу, і ніхто не інвестував туди. І воно потім розрослося, і так вже і вбулося, що, можливо, дуже багаті люди просто здають свої приватні школи. Вони не потребують скидати з податками на, на там, публічні школи. Тому зверніть увагу, де ви живете, чи ви живете в місті, де часто клієнти кажуть, нам треба там, де добрі школи. Кажу, у вас є діти? Нема. Кажу, на що вам там, де вам треба, вас, у вас вісім, у вас вісім років мінімум до, якщо ви сьогодні вирішите мати дитину, вам треба...
Особливо high school. Дитини ще нема, high school.
А за вісім років багато що може поміняти.
Так, ви вісім років ще просто платите податки там, де немає жодної потреби цього робити. Наприклад, такі райони є, якщо ми назвемо райони з слабшими школами, це буде що? Стрімвуд. Правильно?
Так, сорок, ну та.
Наприклад, ми візьмемо Стрімвуд. Район прекрасний, є достатня кількість різних типів нерухомості, є хороші таунхауси, новіше житло, старіше житло, непогані ціни, інфраструктура непогана, все, що треба, є. Школ нема. Податки нижчі.
Ну, школи є.
Школ е, тих, які хочуть...
Дуже часто просто ми чуємо від, від людей, які планують поміняти нерухомість.
По причині, по
Причина, та,
Угу.
причині шкіл.
причина зміни через школу.
Але ми не кажемо щось погане чи добре, це вже кожному відносно, залежно хто що шукає. Тільки, тільки дуже часто ми таке чуємо, що іменно із-за шкіл є зміна нерухомості.
Сто відсотків.
Але, до речі, теж, хто звертає чисто на, від, на оцінку, яку бачать онлайн на школі, не завжди це впливає дійсно на школу.
сто процентів.
Дуже часто я говорив з клієнтами, які мають дітей, конкретно дають дітей в школу, і школа там оцінка п'ять з десяти набагато краще, ніж там сім чи вісім з десяти.
Приклад, приклад маніпуляцій, навіть не то що маніпуляція, а просто як це працює, де ми зараз знаходимося на радіо, в цьому school district і, цей school district був шість і п'ять, і зараз сто вісім чи вісім і п'ять. Це буквально так через рік чи через два якось воно відбулося. Тобто ми маємо сумніви, що школа на двадцять відсотків покращилася там, через overnight. Просто там є параметри, якими вони можуть чуть-чуть спекулювати. І вже вони стали вісім чи вісім з половиною.
Але тут, тут школа, якщо я не помиляюсь, Діркінсен Elementary, і в мене були клієнти, які...
Тут Пенойер має бути.
Тут от
Тут.
Угу.
або Пенойер, або Діркінсен. Я не пам'ятаю точно, яка з...
Дір-, Діркінсен трошки далі.
То конкретно шукали е, квартиру в цій, е, в цій школі.
Угу.
Може, вчаться всі їхні друзі.
Ну, я, до речі, чув багато позитивного за то, але таке, в кожного своє бачення, кожен радить щось своє, хто, комусь батькам якимсь подобається та школа, та не подобається.
Так. Кожно своє, звичайно.
Сказав мені золоту фразу клієнт один, каже, школа, в яку я ходив, я вже не пам'ятаю місто, яке він казав там, в Бучачі, скажімо, хай буде, в Бучачі, їй би й одного балу не дали. <laughs> То п'ять мені звучить нормально.
<laughs> Сто процентів.
З чим порівнювати?
Що у нас ще відбувається зараз на ринку?
Buyer's market.
О, до речі, е, ви замітили трошки зараз збільшення, бо липень був такий трошки з затримкою.
Back to school.
Щось у нас була якась пауза.
Липень була повна пауза, та.
Тарифи, незрозуміло, що відбувається, щось там Флорида падає, всі чекають, поки рейти впадуть. Завжди, коли ми кажемо, ви, ви знаєте, що зараз от рейти мають впасти, треба купити перед тим, як вони впадуть. Тому що є оцей opportunity, це вікно, де є затишшя, де є пауза, то savvy, savvy інвестори якраз реагують в цей час, то ви будете тим покупцем теж, який користується на моменті, коли всі, знаєш, як Баффет каже, when everybody's fearful, be greedy, і навпаки, коли всі бояться, роби, а коли всі роблять, то навпаки, подумай.
Угу. Угу.
То тут, якби, коли всі думають, то треба бігом робити цей, щось купляти. І зараз ми знаємо, що рейти падають, але все одно, як би ми не казали, то сто разів емоції є емоціями, люди користуються і керуються ними, і купляють тоді, коли вже рейти впали, ага, все, кваліфікуюся, пішли.
А весною,
Але ми завжди можемо перефінансовувати.
тепер дивись, а весною вони впадуть прям сильніше, і весняний ринок і так гарячіший.
Весняний ринок буде такий гарячий, походу, у двадцять шостому році.
Якщо ви, якщо ви плануєте купити собі в березні щось наступного року, і все буде так, як воно йде зараз, то нам буде дуже весело в березні.
Мені здається, що двадцять шостий рік, не знаю, по як ви бачите, мені здається, що є багато попиту, тому що в real estate попит, він нікуди не пропадає. Якщо мені треба купити хату, бо в мене мало місця, в мене є двоє дітей, в мене є собака, мені Це ніяк не порішається, поки я не куплю хату.
Угу.
Чи я куплю її зараз, чи через місяць, чи через рік, це я підійду до того ринку. І є багато, коли воно так накопичується через певні економічні фактори, і воно накопичується, і тоді воно все просто в один момент стріляє. І ми маємо там, коли кількість продаж росте, ціни починають вистрілювати в певних районах, речі стаються. Але просто ми маємо якусь паузу і розуміємо завжди, що пауза це є через певний час будемо мати бум. І я це бачу, що це, певно, в двадцять шостому, через те, що ми маємо вже рейти, які починають опускатися, тобто ставки на фінансування.
І це весною. Про це вже частіше говорять. Трамп це вже натякає кожного разу. Цього разу ми побачили, що сам вже Джером Павел сказав, що в вересні, скоріше всього, ми побачимо зниження. Ми знаємо, що в травні Джерома Павела вже не буде, вже
О.
Угу.
буде хтось новий.
Вже, скажімо, скор...
І вже так, що процентні ставки, одним словом, будуть скоро п'ять кома дев'ять, так? Припускаємо?
Я думаю, що та, от в п'ять з чимось. Ми,
Угу.
От.
ми очікуємо.
Це буде класно.
Я думаю, що це от те, що нам потрібно. Нам не потрібно нижче. п'ять з чимось ідеально.
Супер, п'ять кома дев'ять, це ідеально.
Хай би затримали шість і нуль надовго.
Але всі, хто нас слухає, реагуйте вже, тому що вони підходять. І ми будемо вас тримати в курсі. У нас вже час, в принципі, вичерпано.
Пишіть нам, будь ласка, запитання.
Е...
Наступний раз обов'язково ми розглянемо всі запитання.
Та, на другий раз поговоримо щось трошки про інвестування. Е, всім дякуємо за увагу. Дмитро Безрукавий, Олег Белюк, я Олег Комарницький. На все добре.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.